В лазарет.
Клянуся у вірності твоїй киці.
Вже майже все, Гриф.
Спеціаліста?
Це чувака паяє.
Так мама вчила тебе носити труси.
Грифін, це твій новий командир, капітан Єлскас.
Що, забирай! Знову! Трясця, стріляйте! Довбані виродки!
Як ви бачите, черговий офіцер, який їм попадається, він теж бойовий.
Новий бос ганятиме нас у патруль щоразу, як вони стрілятимуть.
Новий бос, нова політика.
Офіцера, Мейс. Вони інакші.
Да.
Навіть трахаються при світлі.
Слухайте, та годі скиглити.
Те, про що я говорив, минулий офіцер, він був виключенням насправді. І командний склад його поважав і любив. Це було більше схоже на сержантське братерство. Цей офіцер робить все по протоколу. Був напад, йдемо в патруль. Таких офіцерів люблять менше. Це вимагає більше роботи. А роботу зайву ніхто в армії не любить.